У Житомирі попрощалися з військовим Єгором Плотніковим. Фото депутатів Оліївської сільради прикрасили календарі. Сенсорна кімната, що відкрилася у Житомирі, покращує здоров'я дітей.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 27 січня попрощалися із військовослужбовцем Єгором Плотніковим. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну на сході нашої держави. Для рідних, близьких і побратимів він запам'ятався як життєрадісна людина, яка завжди готова була прийти на допомогу іншим.
Був дуже доброю, щирою дитиною, людиною. Такий дуже порядний, гарний, хороший хлопчик. І нам дуже всім шкода і не вистачає, і жаль, що так сталося. Людина достойна, яка завжди готова була допомогти і піти на зустріч всім.
За приснопам'ятного раба Божого новопреставленого воїна Єгора, за спокій, блажену пам'ять Господу помолимось.
Народився Єгор Плотніков у місті Вітебськ, Білорусія, у сім'ї військовослужбовця. Згодом родина переїхала в Україну. Єгор закінчив школу у Чернівцях та здобув спеціальність програміста, навчаючись у Львівській політехніці. Чоловік працював менеджером в одному із підприємств Житомира. До лав Збройних сил України Єгор Плотніков вступив за контрактом після початку антитерористичної операції.
Я навіть не знав, що він на фронті. Він вирішив піти воювати за нашу батьківщину і не афішував це. Він не хвастався, що він іде воювати. Він просто пішов захищати нас.
Єгор Плотніков загинув від осколкового поранення. Захиснику було 29 років.
Вже з початком повномасштабного російського вторгнення в Україні Єгор Гурійович вже в складі одного із підрозділів Збройних сил України, одного із полків Збройних сил України встав на наш захист і почав виконувати бойові завдання, відражаючи атаки російського агресора на сході нашої країни. На жаль, Єгор Гурійович помер 19 січня 2023 року від отриманих поранень, які він, на жаль, отримав, виконуючи бойове завдання і захищаючи один із населених пунктів на сході нашої країни. У Єгора Гурійовича в вічній скорботі залишилася його мати, рідні, близькі і побратими.
Служба безпеки України повідомила про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України директору підприємства, яке видобувало граніт на Житомирщині.
Зокрема, у ході слідчо-оперативних дій було викрито схеми, які вчинив директор місцевого видобувного підприємства, який заробляв гроші для гауляйтера тимчасово окупованої частини Херсонщини Володимира Сальдо. Саме його родина є кінцевим бенефіціаром даного підприємства, яке займалося видобутком, обробітком та реалізацією граніту у промислових масштабах.
За словами Ірини Мартинюк, підприємство не доплатило до державного бюджету щонайменше 4,5 мільйони гривень.
Зокрема, для реалізації оборудок її організатор суттєво зменшував як обсяги видобутого граніту, так і обсяги продукції, які з неї виготовлялися, а також змінював її цінову категорію. Таким чином змінювалося і обсяг тих податків, які дане підприємство мало заплатити до державного бюджету України.
На підставі матеріалів Служби безпеки України у вересні 2022 року суд заарештував активи підприємства.
Керівнику даного підприємства повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Одна із цих статей – це легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Були проведені санкціоновані слідчі дії, в ході яких вилучено як первинну бухгалтерську документацію, так і банківські картки, які фігурували у даній схемі, а також чорнові записи ділків.
Досудове розслідування ще триває, встановлюються усі обставини кримінального правопорушення, розповіла речниця Служби безпеки України у Житомирській області Ірина Мартинюк. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
Закупили календарі із фото депутатів. У Оліївській сільській раді напередодні Нового року замовили та придбали календарі, де на кількох сторінках розміщені фото депутатів ради із підписами «Твій депутат». Ці календарі розповсюджували серед мешканців громади. Увагу на світлини депутатів звернув колишній учасник АТО, нині волонтер Олександр Швецов.
Ну, якийсь сніговичок. Сніговичок. Бачимо депутата Лисенко. Тут написано, як я вважаю, агітаційний лозунг «Твій депутат». Далі знову вишиваночка, вишиваночка. Тобто я вважаю, що вони таким чином якби хотіли прикрити свою агітацію. Тут знову всі депутати. Тобто не герої, не ті люди, які зараз захищають нашу державу. Я навіть вважаю, МНСники, пожежники, які зараз рятують людей, вони набагато більше заслуговують на те, щоб тут за наші гроші фігурувати на цих сторінках, а не депутати.
24 січня Олександр виклав відповідний пост у себе на сторінці у мережі Facebook, а за кілька днів подав заяви до правоохоронних структур.
Повідомлення з'явилося, за ним було підготовлено рапорт на ім'я начальника для перевірки викладених обставин. А також до цього доєднана заява, яка надійшла безпосередньо від автора посту. І на даний час матеріали скеровані до Районного відділу поліції, де і буде проводитись перевірка щодо викладених у матеріалі обставин.
Закупівлю проводив відділ освіти Оліївської громади. На ресурсі «Прозоро» опубліковано дві закупівлі по майже 100 тисяч кожна. Перший договір уклали на підготовку інформаційних матеріалів, інший – на розміщення рекламної продукції на листівках, упаковках та безпосередньо календарях. Яка вартість, власне, календаря у документах не вказано. Ми звернулись до Оліївської сільської ради за коментарем, аби з'ясувати, скільки виготовили календарів та скільки на них витратили. Виконувач обов'язків голови ради пообіцяв прокоментувати ситуацію у середу, 1 лютого.
Не можу, я зайнятий, вибачте.
Ми звернулись до громадської мережі «Опора». Чи можна розцінювати фото у календарі як політичну агітацію, яку депутати проводять за бюджетні гроші?
Тут формальних порушень поки що не вбачається на даний момент. Але, звісно, це не знімає певних зауважень з точки зору видатків, взагалі обґрунтованості видатків, особливо в умовах воєнного стану на друк таких календарів. Тому що насправді в бюджетному кодексі в статті 7 є певні принципи, на яких повинно бути побудовано власне будь-які видатки, в тому числі місцевих бюджетів. І якраз таки з точки зору дотримання їх, ну і в мене особисто як громадянина, і як в юриста можуть бути певні питання.
Дмитро Поліщук, Ірина Кирилович, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.
Демонтувати меморіальну дошку поетові Саші Чорному на стіні будівлі міського центру творчості дітей та молоді у Житомирі на Майдані Корольова, 12 запропонувала житомирянка Ольга Швайко. Пост про це жінка написала на своїй сторінці у мережі Фейсбук. За словами Ольги, у Житомирі та інших містах України не повинно бути пам'яток людям, які хоч якось дотичні до творення російської культури.
В центрі міста, де великий потік людей, ніхто на це не зважав. Ну, тобто нікого навіть око не зачіпає такі моменти. І тут російський поет висить, ця таблиця з краєзнавчою ціллю. Тоді, вибачте, більшість житомирян не знає, хто це.
Саша Чорний – це творчий псевдонім Олександра Глікберга, поета, прозаїка і журналіста. Він народився в Одесі і деякий час жив у Житомирі, де почав писати свої перші вірші та фейлетони.
Він описує Житомир в багатьох своїх віршах. Вірите, я читаю його вірші, я впізнаю Житомир, той Житомир, ну, умовно, там 1900 року, 905 року. Ось він описує, де жив священник Трипольський, ось він описує, як якийсь там поліцейський їде на роботу, а ось школярі зранці йдуть до гімназії. Ну, дійсно, воно все знаходиться ось тут поруч. І я розумію, що той Саша Чорний або йшов десь по вулиці, йому той вірш прийшов в голову, або він сидів десь на якійсь лавочці і написав той вірш.
Це ж дореволюційний ще ж письменник, правильно? Він нікому нічого поганого не зробив. Я так думаю, що недоречно і невчасно Ставити такі питання, коли йде війна. Може, є якісь більш глобальні, більш насущні питання на даний час для Житомира.
Я вважаю, що російські поети не мають місця тут бути. Мені цікаво конкретно, що ця людина зробила для Житомира. Якщо він робив якісь речі корисні, то я не знаю, заслуговує чи він на дошку, чи ні, але треба зважати конкретно всі ці вчинки.
Ольга Швеко каже, що виступить із ініціативою про демонтаж меморіальної дошки Саші Чорному.
Я виступаю за те, що як мінімум її зняли, далі, щоб краєзнавче засідання, які вважають, що це дуже важливий людина, постать, без якої просто місто не буде, це тоді переоформила і подала так, щоб прям кожен житомирянин ходив і з гордістю про це говорив. Але насправді у мене немає такого контексту, тому що я знаю багато інших імен, які ми взагалі не знаємо, але які дуже багато творили для нашої країни.
То є така думка і пропозиція не тільки в мене, в багатьох людей, що варто змінити напис на дошці, що це єврейське слово єврейське, або просто поет, який жив в цьому місці, слово російське забрати. Якщо ми так бездумно будемо віддавати росіянам все, що вони привласнили собі, бо ви ж знаєте, все, що десь видатне, це російське. Ну то так ми можемо залишити, що у нас взагалі ніякої історії української не було. Це саме те, чого від нас сьогодні росіяни вимагають, що ви, українці, ніхто і звати вас ніяк.
В міській раді створена комісія по топоніміки. До цієї комісії входять історики, краєзнавці, і саме до повноважень цієї комісії відноситься питання встановлення меморіальних дошок або зняття переміщення. Саме тому, бачачи даний пост в інтернеті, на наступному тижні ми збираємо комісію по топоніміки для того, щоб розглянути це питання і знайти вихід із даної ситуації. Якщо питань не виникає, розгляд в одну комісію, далі рішення виконкому або, можливо, можна обійтися без рішення виконкому, просто внести коригування.
Нагадаю, меморіальну дошку встановили у 2013 році на фасаді будинку, де жив Саша Чорний, до 133-ї річниці від дня народження поета. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Для зняття напруги та психоемоційної підтримки дітей, розвитку їх дрібної моторики у Житомирі відкрили сенсорну кімнату.
Ця кімната, вона є дуже корисною, оскільки вона оснащена дуже різними елементами. В кімнаті ми можемо бачити басейн сухий, тобто де дітки можуть, наприклад, гратися, знімати напругу, розвивати дрібну моторику. Також є тут такі якби з підсвітками різноманітні елементи, що теж позитивно впливає на дитину.
Дзеркало безкінечності розвиває у дітей просторове мислення. Колони з бульбашками та водоспад знімають емоційне напруження.
Цей водоспад, коли на нього дивишся, він заспокоює. Їхній емоційний стан починає стабілізуватися. Водоспад також корисним є і для діток, які мають аутизм, оскільки це допомагає їм теж зняти емоційне напруження і дещо покращити їхній психологічний стан.
Для таких діток це дуже великий розвиток, можна сказати, і дуже велика допомога. Ви самі бачите, що він не сидить, він постійно в русі. Ця кімната їх заспокоює і дає змогу розвиватися. Для таких діток в них розвивається увага, спостерегливість, посидючість.
Житомирянка Інна Мулик – багатодітна мама. Жінка говорить, що сенсорна кімната корисна не тільки для дітей з особливими потребами.
Я маю троє діток. Я замітила, як розпочалася війна, що війна дуже вплинула на психіку дітей. Вони почали погано спати, почали такі агресивні бути. І ця кімната їм дуже допоможе в цьому, дуже допоможе заспокоїтися, привести свої емоції в позитивну сторону, і вони, може, будуть забуватися просто, що у нас коїться в державі.
У сенсорній кімнаті на безоплатній основі працює психологиня. Вона проводитиме з дітьми заняття в ігровій формі. Відкрили і облаштували кімнату завдяки гранту від Словацької Республіки, який отримала дитяча організація «Все робимо самі».
Ми виграли грант в розмірі 10 тисяч євро на придбання цього всього обладнання. Проект буде тривати рік, але кімната психологічного розвантаження буде працювати і надалі. Для нас та і взагалі для міста вона важлива, тому що на сьогоднішній день в часі війни, да, кожна дитина потребує психологічної підтримки. Ми працюємо з усіма категоріями населення, тому ми раді будемо бачити в нашій кімнаті психологічного розвантаження будь-яку дитину, аби вона хотіла сюди приходити.
Но вот в такой области
В галузі психологічної підтримки це був єдиний грант. Братиславою цей грант був схвалений. Ваші волонтери у Житомирі зробили усе як потрібно. І я дуже радий, що все вийшло, тому що дійсно навіть не замислювався, що у таких кімнатах є така потреба. Але дійсно війна залишає свої відбитки на психіці дітей, і тому ми домовилися, що будемо допомагати й надалі.
все, что мы с нашей стороны сможем сделать, сделаем.
Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.